Наближається угода по миру в Україні, оскільки США і Російська Федерація порозумілися, заявив спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Я провів три зустрічі з Путіним. Остання тривала близько п'яти годин. В кабінеті також були присутні два його найближчих радники – Юрій Ушаков і Кирил Дмитрієв. Це була важлива зустріч. Угода про мир вирішує питання п'яти територій. Ще є протоколи безпеки, є п'ята стаття НАТО, є багато питань, пов'язаних з цим. Це складна ситуація, в основі якої знаходяться дійсно проблемні події, що відбулися між двома країнами. Вважаю також, що ми можемо знаходитися на порозі чогось дуже важливого для світу у глобальному сенсі, підсумував свій візит до Російської Федерації Стів Віткофф. Вітаю, друзі! Останнім часом у світових засобах масової інформації проблема війни в Україні якось відійшла на другий план. Після відмови Російської Федерації пристати на пропозицію Дональда Трампа про негайне припинення вогню, світ очікував на жорстку реакцію з боку президента США. Втім, не так сталося, як гадалося. Дональд Фредович зробив вигляд, що все йде за планом. Приблизно так само, як за планом, за словами Путіна, йде спеціальна воєнна операція. Тарифна війна, яку Дональд Трамп розпочав зі всім світом, дивним чином не торкнулася ні Російської Федерації, ні її кишенькового білоруського сателіта. Оптимізму президента США щодо миру в Україні не поменшало навіть після того, як Російська Федерація, його російські партнери здійснили варварські ракетні удари по українських містах. Щодо останнього обстрілу Сум, в результаті якого загинуло тридцять чотири і було поранено більше ста двадцяти дев'яти українських громадян, Дональд Трамп, не міняючи виразу обличчя, заявив, що то була помилка. А в цілому справа щодо укладення мирної угоди просувається просто чудово. Сполучені Штати Америки навіть заблокували спільну заяву країн Ж сім з приводу чергового злочину рашистів, про що повідомив уряд Канади, яка головує в цій організації. Чого не зробиш задля угоди, якої ще світ не бачив. Як з'ясувалося, перемовини між США і Російською Федерацією щодо мирної угоди по Україні не припинялися ні на день. І Стів Віткофф, по суті, це підтвердив в інтерв'ю, в інтерв'ю каналу Fox News. Хоча у нас на сьогоднішній день недостатньо інформації, щоб обговорювати всі деталі цієї угоди. Врешті-решт, сам Стів Віткофф повідомив, що наразі ці деталі ще доопрацьовуються. Проте із розрізнених повідомлень в засобах масової інформації ми вже зараз можемо реконструювати хід перемовин, І зміст цих угод, яку, які незабаром буде представлено на, на суд громадськості. Особисто в мене немає сумніву, що перемовини між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією йдуть не тільки за сценарієм Кремля, але й на його умовах. І зараз я спробую це довести разом з вами. Лише прошу, щоб ви мене не дуже суворо судили, якщо я в чомусь помилюсь. Почнемо з логіки самих перемовин. Російська Федерація вимагала, щоб перемовини про мир в Україні були прямими перемовинами між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Нагадаю слова Ніколая Патрушева, члена Ради безпеки Російської Федерації, які він сказав в інтерв'ю газеті «Комсомольська правда» чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата. «Я полагаю, что переговоры по Украине должны вестись между Россией и Соединенными Штатами Америки без участия других стран Запада. Ни с каким Лондоном и Брюсселем разговаривать не о чем». Кінець цитати. Результат. Перемовини про мир в Україні між США і Російською Федерацією йдуть без участі України і Європейського Союзу. Як того й вимагав Путін. Йдемо далі. Спочатку спецпредставником Трампа щодо миру в Україні було призначено генерала Кіта Келлога. Це пояснювалось тим, що Трампу сподобався його мирний план. Цей план полягав в тому, щоб запропонувати Російській Федерації негайно припинити бойові дії, а вже потім провести перемовини щодо остаточних параметрів мирної угоди. А в разі відмови Російської Федерації припинити бойові дії, збільшити військову підтримку України, надати їй таку, таке озброєння в такій кількості, що дозволить їй не тільки захистити себе, а й завдати поразки агресору. Однак потім, на вимогу Російської Федерації, генерала Келлога було замінено на Стіва Віткоффа. І це була не просто заміна. Разом із заміною Келлога було змінено підхід адміністрації Трампа до встановлення миру в Україні. План Келлога було відкинуто. Натомість на озброєння було взято пропозиції Стіва Віткоффа максимально задовільнити бажання Путіна. Результат. Сполучені Штати Америки і Російська Федерація обговорюють не пропозиції США, викладені Келлогом, а вимоги Путіна, які є нічим іншим, як вимогами капітуляції України. Ну і нарешті про дорожню мапу, як люблять казати в нас в Україні, коли мова заходить про послідовність дій.
Дональд Трамп пропонував негайне перемир'я, щоб потім домовлятися про умови остаточного миру. Кремль відкинув цю пропозицію, заявивши, що він зацікавлений в тривалому мирі, а не просто в перемир'ї. Інакше кажучи, Путін не захотів приставати на цю пропозицію Дональда Трампа, щоб не давати часу Україні на перегрупування, переозброєння, відмобілізування. Він побоювався, що, отримавши перемир'я, Україна не сприйме його вимоги щодо капітуляції, які він вважав справжнім миром. Для чого йому перемир'я? Щоб потім знову розпочинати бойові дії після того, як Україна відмовиться капітулювати? Тому він виставив наступні умови. Перше – припинення військової допомоги Україні не тільки з боку США, а й з боку інших союзників. Відмова припинення і припинення мобілізації в Україні. Ну і нарешті припинення підготовки резервів для Збройних сил України. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки не могли взяти на себе таких зобов'язань, оскільки не могли гарантувати їх виконання. Результат. США погодились з дорожньою мапою Путіна, яка була зовсім іншою. Спочатку підготувати мирну угоду. І лише потім, в разі згоди України, припинити вогонь. Ну а для того, щоб Україна була більш схильна до капітуляції, Путін і посилив ракетний терор проти українських міст. Ну а тепер саме час розглянути питання змісту угоди, що обговорювалися Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. По суті, російські пропозиції були озвучені Путіним ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року напередодні саміту миру в Швейцарії. Ви ще не забули про такий? Цитата Путіна. Наші умови зводяться до наступного. Українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської Народної Республік, Херсонської і Запорізької областей. Причому, звертаю увагу, саме з усієї території цих регіонів у межах їхніх адміністративних кордонів, які існували на момент входження їх в Україну. Кінець цитати. Путін також заявив, що статус Криму і Севастополя, так званої Д Н Р і Л Н Р, Запорізької і Херсонської областей, як регіонів Російської Федерації, має бути зафіксовано в міжнародних договорах. Ще одна умова. Усі західні санкції проти Російської Федерації мають бути скасовані. За словами Путіна, Росії для мирного врегулювання потрібен нейтральний, позаблоковий, без'ядерний статус України, її демілітаризація та денацифікація. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. То про що ж домовлявся Стів Віткофф в Москві, вже двічі зустрічаючись з Путіним? Він не приховує, що центральною проблемою мирної угоди є проблема окупованих територій.
Він називав цю проблему слоном в кімнаті, цитата. Слоном в кімнаті є те, що питання з точки зору Конституції України щодо того, чим вони можуть поступитися, які території віддати. Враховуючи контроль Росії над цими територіями, питання полягає в тому, чи визнає світ, що це російська територія, чи Зеленський виживе в політичному вимірі, якщо він це визнає. Я думаю, що це центральна проблема конфлікту. Абсолютно. Кінець цитати. І ось Віткофф уже втретє зустрічається з Путіним, обговорюючи долю окупованих територій. Ну і яка ж позиція Дональда Трампа? The Wall Street Journal повідомляє, що державний секретар США Марко Рубіо та посланник з питань України Стів Келлог закликають його бути більш обережним у спілкуванні з російським диктатором Володимиром Путіним. Вони рекомендують Трампу бути більш скептичним щодо заяв президента Російської Федерації, що той нібито хоче укласти мирну угоду. Проте главі, главі Сполучених Штатів Америки ближча позиція спецпосланця Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін справді хоче укласти мир, та, відповідно, Стів Віткофф пропонує віддати йому чотири області України – Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську. Трамп сподівається зупинити війну в Україні частково для того, щоб усунути головну перешкоду для ширшого зближення з Кремлем. Перекладаючи на нормальну мову, написане в статті The Wall Street Journal наступне. Марко Рубіо і Кіт Келлог пропонують Трампу наполягати на тому, щоб визнати нинішню лінію розмежування між російською і українськими арміями як демаркаційну лінію між обома країнами. А от Стів Віткофф пропонує пристати на пропозицію Путіна і передати під контроль Росії чотири регіони України, а саме Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську область, в межах їхніх адміністративних кордонів. Тобто передати Російській Федерації ті території, які на сьогоднішній день контролює Україна, включаючи міста Запоріжжя і Херсон. І Дональд Трамп, як свідчить The Wall Street Journal, схиляється до думки Віткоффа. Що він і підтвердив на борту літака, повертаючи в неділю з Мар-а-Лаго до Вашингтона. Цитата. Я думаю, що відносини між Україною і Російською Федерацією можуть розвиватися добре. І ви дізнаєтесь про це дуже скоро. Є момент, коли вони просто повинні або діяти, або замовкнути. І ми побачимо, що станеться. Але я думаю, що все йде добре. Все хорошо, прекрасна маркіза. Ну а як же бути з іншими вимогами Путіна, на кшталт демілітаризації, денацифікації, позаблокового, без'ядерного статусу України? Чому про ці питання Стів Віткофф говорить оптічно, майже не звертаючи на них уваги? Невже Росія про них забула? Якби ж то.
Буквально вчора керівник Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін з цього приводу заявив наступне, цитата. Условия мирного соглашения предусматривают, безусловно, безъядерный, нейтральный статус Украины, демилитаризацию и денацификацию украинского государства, отмену всех дискриминационных законов, которые были приняты после совершения государственного переворота в две тысячи четырнадцатом году. Урегулирование касается и безусловного признания суверенитета и нынешних территориальных границ Российской Федерации. Кінець цитати. Ось так. То чому ж Віткофф не акцентує увагу на таких важливих і чутливих для України моментах? Відповідь дуже проста. Бо американська сторона вважає, що з цих питань уже є домовленість між Україною і Росією, яка зафіксована в Стамбульських угодах. Так-так, тих самих Стамбульських угодах, які свого часу в дві тисячі двадцять другому році парафував Арахамія. А тому додаткової потреби в перемовинах з цих питань, на думку російської сторони, яку підтримує американська сторона, просто немає. Підсумуємо сказане. Трамп разом з Путіним завершують роботу над угодою щодо припинення війни в Україні. Ця угода базується на стамбульських домовленостях дві тисячі двадцять другого року, парафованих Давідом Арахамією і відкинутих українською владою. Тепер Путін домігся їх повернення. Цитую, з врахуванням реалій, які склалися на землі. Тобто з передачею Російській Федерації чотирьох українських регіонів, а саме Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей з їх адміністративних кордонах. Тобто з містами Херсоном і Запоріжжям. Інтригою залишається лише питання про офіційне визнання цих територій частиною Російської Федерації. Вангую, Кремль задовольниться одностороннім визнанням з боку Сполучених Штатів Америки цих територій, а також Криму і Севастополя частиною Російської Федерації. Ось така біда, малята. Обговорюючи майбутню долю України, експерти довгий час сперечалися про те, чи ця доля буде схожа на долю післявоєнної Німеччини чи, можливо, розділеної Кореї. Мене завжди дивували подібні міркування в лапках. Ну, як можна порівнювати ситуацію в Україні з німецькою чи корейською? На території Східної Німеччини, а також на території Північної Кореї були створено відповідно Німецьку Демократичну Республіку та Корейську Народно-Демократичну Республіку. Тобто держави німецького та корейського народів. Нехай навіть маріонеткові.
Що в перспективі не виключало можливості їхнього об'єднання відповідно з Федеративною Республікою Німеччина або з Республікою Корея. Врешті-решт, з Німеччиною так, так і сталося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але хіба сьогодні на окупованих територіях Росія створює нехай маріонеткову, але українську державу? Звісно, що ні. То які шанси в майбутньому на воз'єднання окупованих українських територій з Україною? Жодних. То для чого тоді ці розмови ні про що? Чесно кажучи, я і сам не розумію. Але схоже на те, що з плином часу наші експерти знайшли інший приклад майбутнього України. Тепер у фокусі їхньої уваги став Південний В'єтнам. Ця країна за участі американських військ вела довгу війну з Північним В'єтнамом. І коли американські війська її залишили, то вона припинила своє існування під ударами Північно-в'єтнамської армії. Як на мене, ця аналогія також не витримує критики. Бо у В'єтнамі, по суті, йшла громадянська війна між двома частинами розділеної країни. Це зовсім не схоже на ситуацію в Україні, бо попри заяви російського керівництва про «один народ», війна йде між двома різними країнами, які населяють різні народи. І тому агресія Російської Федерації – це не громадянська війна, це війна з ознаками геноциду, війна на знищення українців як унтерменшів. Тому приклади можливого розвитку подій в Україні потрібно шукати в іншому місці і в інший час. Як на мене, Дональд Трамп і Володимир Путін вирішили зробити з Україною те, що колись зробили європейські лідери з Чехословаччиною. У далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Адольф Гітлер висунув територіальні претензії до цієї країни. Від неї він вимагав передати до складу Третього рейху Судети, частину території Чехословаччини, населену переважно німецьким населенням. Гітлер обґрунтовував свою вимогу тим, що, мовляв, у Чехословаччині німецьке населення зазнає дискримінації, і він не буде цього терпіти далі. Чехословаччина відмовилась виконати вимоги Гітлера. І тоді Гітлер почав погрожувати війною. Чехословаччина мала військові гарантії з боку Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Франції. Її суверенітет гарантував Версальський мир. Тому вона розраховувала на підтримку своїх союзників Великої Британії і Франції. Проте не так сталося, як гадалося. Замість того, щоб захистити Чехословаччину і зупинити агресора, Велика Британія і Франція погодились на мирну конференцію щодо чехословацького питання. Ну справді, не починати ж світову війну через якусь Чехословаччину.
Мирна конференція відбувалася в Мюнхені наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В її роботі взяли участь прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен, Франції Джордж, Жорж Деладьє, це з одного боку, а з іншого канцлер Німеччини Адольф Гітлер і італійський диктатор Беніто Муссоліні. А як же Чехословаччина, запитаєте ви? А ніяк. Делегацію Чехословаччини навіть не допустили до перемовин. Її долю вирішували без неї. Учасники швидко прийшли до консенсусу і прийняли рішення передати Судети Німеччині. Ну а справді, ну не воювати через якусь Чехословаччину. Миру мир! Коли прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен повернувся в Лондон, то він, показавши Мюнхенську угоду, радісно заявив: «Я привіз вам мир!» Вся британська преса радісно вітала Чемберлена, як і говорила про нього як про великого миротворця. Газети рясніли малюнками, на яких було зображено парасольку Чемберлена, з якою той ніколи не розлучався, і ця парасолька закривала Велику Британію від куль і бомб. І в той час загальної радості була лише одна людина, яка пророчо зауважила: у вас був вибір між ганьбою і війною. Ви обрали ганьбу, а тепер на додачу ще отримаєте війну. Звали цю людину Вінстон Черчилль. Так-так. Той самий Вінстон Черчилль, який за два роки по тому очолить уряд Великої Британії і поведе її шляхом важкої боротьби до перемоги над нацистами. А в той час він як у воду дивився, бо через два роки, коли німецькі літаки бомбили Лондон, на фюзеляжах літаків-бомбардувальників Люфтваффе був зображений німецький орел, який в пазурах тримав парасольку Чемберлена. Ось такий гумор був у Гітлера. Ну а що ж сталося з нещасною Чехословаччиною, чию долю було без неї вирішено дядями із Реалполітік? Чехословаччина капітулювала без бою. Вона погодилась на Мюнхенську угоду і мирно передала Німеччині Судети, вочевидь сподіваючись на мир. Проте вже в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто через п'ять місяців, Гітлер порушив Мюнхенську угоду і окупував всю Чехословаччину, включивши її до складу Третього райху. Сьогодні Україна переживає драматичний момент своєї історії. Її, як Чехословаччину, намагаються поділити Сполучені Штати Америки та Російська Федерація, як колись у Мюнхені. І сьогодні саме перед нами стоїть нелегкий вибір. Вибір між ганьбою і війною. І який вибір ми зробимо, залежить тільки від нас. Чехословаччина здалась без бою. Врешті-решт їй поталанило, і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році її було звільнено від німецької окупації американськими і радянськими військами. Та чи поталанить так Україні, як поталанило Чехословаччині? Дуже сумніваюся. Тому вважаю, що обирати ганьбу ми не маємо права. Як би важко нам не було.
Щоб не було потім соромно перед українцями, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Щоб не відводити очей під поглядом наших дітей і онуків. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!